І знову привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
I don't like Mondays, I wanna shoot.
Толя, я стрілять хочу.
Ембрейсери заявили, що більше не продаватимуть і не купуватимуть студій.
Воно, воно бреше постійно.
А отак просто зосередяться на розробці якісних ігор.
Самовпевненість його згубила.
Хоча XDefiant і перенесли, мережею почали ширитися нові чутки про публічне демо.
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Інтернетні детективи проаналізували вакансії Arkane та дійшли висновку, що Marvel's Blade розробляється на рушієві Void Engine. Він же модифікований id Tech, рушій Думів. На ньому також були створені Dishonored два та його спін-офф Death of Outsider, ну і Deathloop. А от Prey вони робили на CryEngine, провальний Redfall на четвертому Unreal.
Йой, точно.
Хірокі Тотокі вже зайняв місце Джима Райана на посаді керманича PlayStation.
Я пенсіонер. Це все і це край.
З четвертого по одинадцяте квітня в Epic Games Store знову роздаватимуть The Outer Worlds, але не звичайний делюкс видання з усіма доповненнями.
Це ж було вже.
Digital Foundry виявили, що пі ес п'ять версія Hi-Fi Rush має кращі тіні, ніж в Xbox.
Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися.
Незважаючи на росіянську на перших рівнях демки Stellar Blade,
Звучить грізно, та я засранською не розмовляю.
та все одно зайняла перше місце в українському топі пі ес Store. Та ще й не звичайне, а делюкс видання.
Та, це Волга. Трясся твої, блін. На.
Bandai Namco показали ігроладного трейлера нового ді ел сі-шного персонажа для восьмого Текена – Едді Гордо. Ранній доступ до нього вже відкритий, а повноцінний реліз запланували на четверте квітня.
Це прекрасно.
Там NAVI стали першими чемпіонами світу із другого Counter-Strike, зустрівшись у фіналі з американським FaZe Clan, та вибороли перемогу з рахунком два один.
О, нічого собі!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
See you
До вівторка.